Неоформлена відстрочка – мобілізація. Як буде з першого листопада? Якщо ви не оформили відстрочку, вас доставили в Т Ц К. І хоча ви маєте при собі всі документи, не зможете подати заяву на відстрочку, вас її просто не приймуть та мобілізують, а довести незаконність дій Т Ц К буде неможливо. Зараз поясню. Раніше ті, у кого була підстава для відстрочки і хто потрапляв у Т Ц К, могли подати заяву на відстрочку з документами. І, наприклад, у разі там відмови приймати цю заяву, зафіксувати факт відмови від прийняття заяви на відстрочку, наприклад, там, зателефонувати на гарячу лінію, і це слугувало фактично доказом в суді, що ви вчасно подавали заяву на відстрочку. Також адвокат міг повідомити про факт подачі заяви, або це могли зробити близькі родичі, теж по телефону. Тому ситуація складалася так, пів на пів. Можна було визнати дії Т Ц К незаконними та навіть скасувати наказ про зарахування до військової частини. Але все змінилося з першого листопада. Бо відтепер прописали норму, що документи на відстрочку подаються особисто через ЦНАП, а не в приміщенні Т Ц К. Тож якщо ви потрапили до Т Ц К, а у вас із собою буде заява та весь пакет документів на відстрочку, останні їх просто, ну, Т Ц К просто не приймуть на цілком законних підставах. Бо порядок прийому заяв на відстрочку чітко визначений. Це через ЦНАП. Шанси на успіх матимете хіба що у випадках оперативного, знову ж таки, надсилання заяви поштою рекомендованим листом, але вже до ЦНАПу. Тож врахуйте це та займіться оформленням відстрочки вчасно. Щоб не втратити відстрочку, збережіть той отриманий у ЦНАПі опис вхідного пакету документів, тобто, що саме ви подали вчасно разом із заявою. По-перше, це слугуватиме доказом, що ви вчасно звернулися і подали заяву на отримання відстрочки. По-друге, це підтвердить, що ви подали повний пакет документів з переліком усіх там його складових, там, довідок, актів, що там, заяви і тому подібне.